Шановні українці, вас вітає фонд «Розвиток нашого міста». Ці 9 пікапів, які ви бачите і на які ми з вами збирали останній місяць, сьогодні приїхали. Ними ми закриваємо запити трьох підрозділів на Запорізький, Донецький і Харківський напрямки. Дякую кожному, хто долучався посильним донатом на ці збори. Завдяки вам наш фонд за цей рік надав допомогу Збройним силам України у вигляді автівок і дронів на суму більше 100 мільйонів гривень. Але на грудень у нас з вами є ще один важливий запит, який без вашої допомоги ми закрити, на жаль, не в змозі. Протитанковий батальйон 3-ї штурмової звернувся до нас з проханням надати їм 3 підготовлені пікапи на базі Toyota Hilux. Термін 15 грудня. Ціна питання 1,5 мільйона гривень. Отже, українці, давайте разом привітаємо наших хлопців з Днем Збройних сил України і зробимо посильний донат на виконання цього збору. Я розумію, що загальне виснаження і втома не дуже мотивує робити якісь патріотичні вчинки або донатити, але зупинитись означає померти. Тож давайте разом, як на початку вторгнення, вдаримо донатом по окупанту. І пам'ятайте, що важливий не розмір донату, а максимальна залученість кожного до цього збору. Бо коли ми разом, ми непереможні. Як казав Тарас Шевченко, борімось і поборемо. Слава Україні!
Героям слава!